Сьогодні я вам розповім про комах, які занесені до Червоної книги України. До Червоної книги України занесено близько 143 комахи. І почнемо ми з жука, якого багато хто знає, це жука-оленя, або, як його ще називають, жук-рогач. Довжина тіла досягає майже 8 сантиметрів. Харчуються вони деревиною і деревним соком. Самки жука-оленя не мають рогів, які є в самця. Емпуза смугаста. Довжиною тіла до 6 сантиметрів. Тіло сильно видовжене, зеленувато-жовте або сірувато-коричневе. Ці комахи є хижаками, як і інші види богомолів. Дибка степова. Довжина тіла, не враховуючи яйцеклад, який є в самок, майже 8 сантиметрів. Харчуються вони зазвичай різними комахами, а іноді навіть маленькими хребетними. Аполлон. Цей метелик занесений до Червоної книги як зникаючий вид. Для того, щоб відлякати хижаків, ці метелики труть свої лапки об крила і тим самим видають звук, схожий на шипіння змії. Вусач альпійський. Довжина тіла до 3,5 сантиметрів. Личинка розвивається в деревині листяних порід. Розвиток триває 2-4 роки. В самців вуса значно довші, ніж в самок. Це далеко не всі види комах, що занесені до Червоної книги, але на цьому я закінчу. Дякую за увагу, всім пока.